Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. І сьогодні я вас запрошую на продовження огляду нашого харківського зоопарку. Сьогодні п'ятниця, 18 серпня. Минулого разу мені не вдалося цю скульптуру відзняти повністю. Я відзнімала її шматочками, бо було багато людей. Сьогодні хочу показати вам її ось так цілком. Рожеві фламінго. Сьогодні вони такі діючі, просто чудово. Минулого разу вони стояли як статуї, а тут такі прекрасно, прекрасно. Які красиві, які красені взагалі. Клас. Так, пеліканчиків поближче. Минулого разу ви їх вже бачили, але тут їх так багато, багато повиходило нам на очі. <laughs> Дивіться, які. Ой.
Пеликан. Какая не
Пеликанчик. Там где-то иди сюда, как ногами.
Да.
Видно?
Да.
Видишь, какие они членистики? Только их плохо видно.
И можно зайти.
А нет, зайти нельзя, тут все закрыто. Что ты к ним будешь заходить во-первых?
Мысль три, они все сверху.
Я не могу так сделать, как у меня.
Так, на жаль, голову його не видно. Ой, зато ноги гарно мої видно. <laughs> Так, голову не видно, але це є. Ось дивіться. І отаке прохання. <laughs> Ноги мої гарно. Ай-яй-яй.
А он, ну, дальше. Ну, конечно.
Таке оформлення зоопарку.
Не видно, тоже клетка льва, но не видно.
Это лев. Лев, ой. Видите, как на виду. Сейчас попробую показати вам левичку, але вона заховалася трошки в тіньочку і її може... Ага, он, бачите, тінь. Тінь така під столиком. Оце левичка, але, на жаль, її не дуже гарно видно. І отакий, дивіться, який чудовий вольєр. Квіточки. Ой, лев іде. О, дивіться, який. Як чудово, що я сюди.
Надо взять домой, да? Чего?
Дивіться, який, як чудово.
Два.
Шановні відвідувачі, перебуваючи на території зоопарку, дотримуйтеся наступних правил. Будь ласка, не годуйте тварин, не залазьте на огорожі і не перелазьте через бар'єри, не лякайте і не дратуйте тварин різкими рухами, гучними звуками або фотоспалахами. З цих же міркувань залиште вдома своїх домашніх улюбленців. Слідкуйте за дітьми, а також дотримуйтеся чистоти та порядку.
А вон еще его жена, наверное.
Нет, мы уже фото.
Нет, вот она.
Где?
Вон. Это жена его.
О, левчику.
Так. Знову хочу показати вам, як тут все облаштовано. Це має бути чийсь вольєр, але там нікого зараз не видно, тому я не буду на ньому концентрувати увагу. А от показати, як тут все гарно. Дивіться, як красиво. Зона відпочинку є. Дивіться, бачите, все чудово. Так, рухаємось далі. Так, знову оформлення. Дивіться, як гарно все тут придумано. Дивіться, це крокодильчик з яєчка вилуплюється. Боже, як гарно! Це ж треба було таке попридумувати. Слухайте, я від цього зоопарку отримую неймовірне задоволення. Таку надзвичайну насолоду від цього простору, від того, що тварини не обмежені в рухах. Ну, це прекрасно, це прекрасно.
Шановні відвідувачі, при виникненні позаштатних ситуацій, нещасних випадків або якщо ваша дитина загубилася на території зоопарку, відразу повідомте про це волонтерам.
Такий вольєрчик.
Наші маленькі гості, якщо ви відстали від екскурсії чи загубилися, зверніться до волонтерів. Їх легко впізнати по зеленим манишкам.
А тут кто? Ой, смотри, какой. Лев. Лев. Ого. А ты хочешь льва? Я возле льва. И собака.
Собака,
Собака?
Як я
Друг.
Про них же ж писали, что они же дружат с самого детства.
А, дружит с самого детства. А это лев, наверное. Это лев.
Я думаю, что львенок.
А смотри, у него на морде, да, видно, что он лев. Уже начинает лева расти. А друг у него собачка. Видишь? Они неразлучны, их поселили вместе в зоопарк. Это да,
Дивіться, в одному такому вольєрі і лев, і собака. Напевно, вони друзі. Ой, цікаво. Цікаво.
І оце є така штука. А, і от там така антилопа гну, як та була. І, да, а я привик, що антилопа, ну, як золота антилопа з мультфільму. Худенька така, типу.
Так це не гну, це просто антилопа. Антилопа гну, це така.
Так.
Такий вольєр гарнюній.
А там не казав, що це гну, а там казав, що це антилопа. І я подумав, що вони, типу,
Яка вона хороша.
Так, хто це в нас?
неправильно взагалі перевели.
Зараз подивимося.
М.
Дивіться, який вольєр. Класно так облаштований. А це у нас гієна плямиста. На жаль, зараз я не бачу в вольєрах, що навколо мене тварин, але я хочу просто показати вам, як облаштований оглядовий майданчик. От дивіться, також таким півколом. Дивіться. І отак облаштовано ландшафт цього зоопарку. І ось погляньте на такі скульптурні композиції, бегемотики начебто в воді. Дивіться, як гарно. Чудово просто. Дивіться, як чудово все зроблено, щоб відвідувачам було цікаво і було де сфотографуватися. Чудово. Другий раз приїхала до зоопарку і другий раз не знайшла слонів. Їх просто в своїх вольєрах не було. Дуже шкода, дуже. Ну, вибачте мені за це, але коли буде можливість, я обов'язково сюди приїду і спробую зняти вам слонів.